Доброго ранку. Махай привітик. Сонечко, махай привіт.
Ні.
Ну як ні? А хто буде привітик махати? Ну тебе так всі люблять, підписники. Бачиш, з тобою фотографуються. Тобі так багато привітань робили. Два дні, так? Ну, помахай привіт. Ну, будь ласка.
Ні.
Ну, будь ласка. Ну, ти ж гарна дівчинка і чемна.
Ні.
Не чемна?
Ні.
Але ти є така. Але ти є така. Ти хочеш просто вже бавитись, та? З самого ранку, щоб з тобою дручилися, та?
Да.
Та. <laughs> Мама не може тебе цілу знімати, бо ти гола дупа, бо ти гола дупа. <laughs>
Да.
І я всім кажу доброго ранку. Восьма година, до восьмої сьогодні поспали. Люди, я вставала весь час, там сьома, до сьомої максимум, шоста, сьома в тому періоді. А останніх, певно, півтора тижня, то чисто вибилася з графіку. По-перше, пізно лягаю, то, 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 то якась тривога, то Христинка погано спить і вночі, не знаю чого, тако до, до четвертої спить. А потім від четвертої вже і мама, і мама, і я її до себе беру, і, коротше, теж погано спить. І, і кажу, і погано лягаємо, і, і вона погано, е, пізно лягаємо, і вона погано спить. І я вже чисто з режиму вибила, вже не бігала, певно, більше, ніж тиждень, і пілатесу не мала, бо теж то готувалися до дня народження, і, і треба якось помалу вертатися в стрій.
Доброго ранку. Хто то вже миється?
Доброго. Каже, я.
Ану, ану, привіт. Ану, махай доброго ранку всім підписникам. Гарна дівчинка, але то щось не в ту сторону махає. Тако махай.
Каже, я так по-крутому махаю.
А, і так, і так махає. Моя цюпочка солодка.
Що, саменька?
Дуже гарно махає.
Ну, давай, саменька, але ти саменька так хоче.
Дуже гарно. Виспалась. Гарно спала дівчинка.
Ну, таке, вона щось останніми днями спить не дуже. Не дуже, бо півночі спить, а потім прокидається, і то так добре. Я вже вчора її навіть поклала в мішку, думаю, може зажарко, то е, цей, скинула, але вона така вже голенька спала. Потім думаю, цілу ніч, може їй захолодно, може їй цей. Ой, треба пошити їй, але що, шукала всюди, по всьому інтернету, на Оликсі, вже на таких великих діток мішків, таких спальних не можу знайти. Що?
<laughs>
Треба такий літній, легенький пошити, просто легенький, щоб, щоб мати замість простеньких.
На секунді треба дивитися.
Що-що?
На секунді дивитися.
Та нема таких вже розмірів ні в Китаї, і на тему все обшукала.
Що, ручки? Мий-мий. Мий, мий, мий ручки. Мий ручки. Іди.
Є.
Ти вже гамати вариш?
Кому ти вже гамати вариш? Дідові? Дідові? Кому бабі вариш? Бабі, ай-яй-яй, морквочку печеш бабі, так? Ай-яй-яй, моя господинька маленька. Яка господинька наша маленька. А що там Романович? Що робить Романович? Ой, Романович, вітаю, вітаю, вітаю. Тож нині Володимира, а ми маємо три Володимира.
Так.
Вітаю, ой-ой-ой, ой-ой-ой, здорові, щоб ви були всі нам здорові. І всіх Володимирів. Володимир також вітаємо з Днем Ангела. Здоров'я міцного, щастя, Божої ласки і многая, многая літ, і всіх земних благ. Так, вітай діда, нині Володимира, а ми маємо три Володимира.
Сьома підійде трошки, а ну ходи трошки до діда. Ходи трошки до діда. Та діду тебе трошки цьомкає, ну.
Ну йди. Вона хоче гамати тобі, діду, варити теж.
Так, ти будеш варити гамати?
Так.
Морквочку маєш, та ложечки маєш.
Так, котлеточки йди смаж, бо там вже щось кипить її. <laughs> Що ти? Вже щось робиш?
Я вже каву зробив.
О, вже каву собі зробив.
Обхід зробив.
І що?
Та ніс підлаштував до роботи.
Роботу спланував, так? Роботу спланував.
У нас завжди не виходить, але планувати планую.
Погода є нині, погода має бути.
Планувати планую.
Щось витягати з холодильника, щось давати.
Та треба щось їсти.
Треба щось їсти.
Всіх вже зранку нагодувала, і котику, і песику рибку зварила, і Люба є. Няу, так каже ніжно, так? Але гарні тваринки в тебе. То капець. О, замість подушечки, так? Ти лягаєш на кицю? Бачиш, як він любить муркоче. Як ти його любаєш. <laughs> Тепер же треба себе годувати, Христуся.
О, подивіться, Володимир. Ще кави не допив, певне, чи допив вже все, вже бере, хоче плеса складати. Не бери сам, зараз хлопці прийдуть, чи тобі помогти. Воно не дуже.
Ти не дасиш ради, то
Я не дам ради, а ти сам дасиш ради?
я не знаю.
Та дай поможу. То є.
Але буду пробував, буду пробував все, чекай, чекай.
Дай сюди.
Ай-яй-яй, дивіться.
Йой, чуєш, що?
Обана! Дощик може падати, дощик не страшний.
Що? Виключ, виключи того песика.
Ой-ой-ой. Чекай, бо песик бідний гавкає. Ото хресна файну подарила.
Люди, може вже як буде дощик, вже будеш собі ходити.
Вже будеш бігати, капець.
Покомплектовано повністю.
Тобто, коли, коли, колись би сказали, можеш ти корову пасти.
Я казала, більший був, таке менший брат, я кажу, та бери більше вже. Так.
Ми колись так і ходили, а як?
Шукали, де би то купити такі дощовики, бо треба було корову пасти.
Натягнути. Так, все, отако.
І цей.
Як буде дощик, буде вже тепер під дощиком ходити.
І не було дуже де купити такого, якимись клійонками мусили накриватися.
Так? Вже, вже тобі дощик не страшний, можна навіть не брати парасольки.
Все, купляємо коровку знов. Знов купляємо коровку.
Якраз по саме той аж виходить.
Колись купляли такий одноразовий. Один раз його вділи, потім посушили, і він розлізся або, або
Та, та, і, і вже розлізся, та.
А
викинули.
А Володя вже каву робить.
потім ще його вдівали.
Так.
А Богданчик вже яйця привіз, висилала Богданчика по яйця.
Ну ти малий.
Скільки? О, тридцять штучок є.
Ну ти молодець.
І зараз на базу вже Богданчик їде.
Молодець. О,
Ай, хто це так гарно складає?
пазлики хресна подарила такі гарні, так? Мамо і дитинку.
Ай.
Дитинку з тої сторони, так. Запихай гарненько.
Так. А мама де?
І маму запихай. Опа, мама тобі допоможе. Опа. І маму. І маму ще шукає, бо дитинка шукає маму, так? Плаче дитинка без мами, так? Так, давай шукай. Угу.
Де мама є? <laughs> Де мама є?
Плаче, так. Так, є, знайшла дитинка маму.
Є мама, так. Все, вже дитинка не буде плакати, ні. Вже не буде, бо вже є мама. Йо.
<laughs> Да, мама трошки допоможе тобі. Так, бери ще. Що ми ще будемо шукати? Б будемо шукати. Так, мама овечка. Плаче, де дитинка? На, шукай маму овечку. Ой, де дитинка овечка? Де дитинка овечка? Шукай, шукай. Плаче, так. Давай шукай. Так, ура, знайшла.
Гарна дівчинка так далеко і знайшла.
Вже не плаче, бо вже знайшла маму. Так, молодець.
Ай, молодець, так далеко і вона знайшла маму.
Так. Так, що будемо ще шукати? Зайчика? Ні, а що?
Їжачка, їжачка.
Їжачка? А ти пам'ятаєш, як їжачок робить? О, пам'ятаєш, ми вже, ми вже, певно, пару місяців тобі не нагадували. Ти ще пам'ятаєш, так?
Гав. Зайчика.
А кажуть, що дітки мають коротку пам'ять, такі маленькі.
Зайчика, а де дитинка зайчик?
Давай.
Плаче.
Обана, якого Христинка коника має, то капець. <laughs> Як ти на конику їздиш, йо-майо. <laughs> Чудо мале, придумай все, що хочеш. Сезон кабачків, друзі, і треба кабачки використовувати по максимуму.
Я вчора показувала підписникам, скільки я вибрала знов кабачків. Вони ростуть просто, мені здається, кожної години виростають, не знати як.
На...
Я вже казала, будемо тепер на кабачках сидіти. Але вже було день народження, вже нині все подоїдали і треба вже готувати щось з кабачків.
Ну, вже хочеться щось свіженьке. На вечерю, то на обід Христинці дам, а на вечерю треба буде всім насмажити е, тих вафлів бельгійських кабачкових.
Я тобі, я, я тобі скажу, що з кабачків все смачне. Я не знаю, все, просто і тушені, і ті кабачки.
І головне, що дуже кори... І головне, що дуже корисне.
Так?
Смачного, доня. Добрі кабачкові оладки. Вафельки, вафельки. Христуся. <laughs> Каже, зайнята, зайнята, з Буданчиком бавлюся. <laughs> Йду пробувати віддирати того людяника з панелі, бо він намертво сидить. Дуже дякую всім, хто писали поради, як відчистити. Найбільше порад було нагріти феном. Я сама так думала, але думаю, коротше, було найбільше, найбільше. Потім ще було щось проти бітуму. Не знаю, чи то таке би підійшло, тому що то всього-навсього людяник. Йдемо перше пробуємо ось це, потім ще було, що нагріти теплою тряпкою, так вимивати, вимивати, ну але головне, щоб воно не потекло. Коротше, попробую накласти ганчірку і розігрівати. Зараз будемо дивитися, що з того вийде.
То тепер є всякі штуки, які полегшують життя. Шуруповерт є добре, але ще, крім шуруповерта, ще є така.
На заклепки ми маємо таку штуку. О, таку. І тепер ще пробуємо ручною, бо ми думали, що ручною буде зла, але і то, і то, і файно йде.
Та воно так файно виходить.
О, дивіться.
Два рази.
Заставляєте. Заставляєте. І о, давайте Романович ручною. Я то.
Але йдемо мусить підтримувати.
Так, шуруповертом ти, ти собі берете, отако раз, тако на дві стату.
Андрій.
Раз.
Раз, два рази чук.
Заклапно. Ну і тут так само шуруповертом.
І тим, і тим добре. О, дивіться, два рази взяв, стиснув.
<laughs>
Раз, два, все.
І вилетіло.
І вже шуруп зайшов. Та і тим, і тим добре.
І тут так само.
Чим краще.
І тим швидко, і тим. Бо я думав, що воно сильно швидше, не дуже то і руками довше.
Ні.
Цей. Але файно, будемо і такий, і такий малий інструмент.
О.
Того вилітає гарно, не треба назад крутити.
Ні, вони дуже скоро складають ту бляху. Так скоро
Того дивись.
Вже тепер ми казали, можна
тут.
Диви.
самому робити все. Є на Ютубі, всюди є інструкції, можна все робити самому.
О, не, то його скоро йде.
Але треба мати інструмент до того.
Дивися.
Шуруповерти, козлики, сверла, все.
Інструмент, голову і руки.
Все.
І хотіти робити.
І хотіти все робити, та, бо до того, до того ще того треба пересверлити.
О, диви. Моментально, моментально.
Не так то все просто, як здається. Плеса вже хлопці пару штук склали. Але перш ніж ставити плеса, треба ще на фундамент покласти ось такі капелюшки. А ті капелюшки не так просто поставити, бо їх треба зарізати.
Їх треба зарізати.
І знаєш, як його правильно зарізати, як правильно стик зробити. Не так то все просто, але зараз хлопці будуть міряти, будуть щось думати. О, Роман вже щось малює, зараз буде вирізати.
Дай мені болгарку.
І будемо, будемо бачити, що з того вийде.
Але ви маєте поїсти?
Що хлопці там роблять, мені треба пообрізати мої трояндочки, які перецвіли, <laughs> вони вже страшні. О, наскільки я знаю, то треба до п'ятого п'ятилисника. Все, треба перейти. Десь Володя зять обрізав, і треба знов ці всі, які перецвіли, пообрізати. Як файно зацвів мій бордовий лілейник. Дуже люблю такий гарний колір. І головне, що він довго цвіте. От скільки вже квітків відцвіло, я не знаю, вже, напевно, з тиждень часу цвіте. І коло кожного, коло кожної квітки ще є скільки пуп'юшків. А той відцвіте, вже є молоді. Так само тут. Ще буде довго цвісти. Трояндочки вже пообрізала, тільки треба ще зробити знов тут порядок, бо знов позаростали. О, скільки знов молоденьких пуп'янків є, скільки знов буде таких гарних трояндочків. А тут ще день-два і вже моя лілія розквітне. Теж такий гарний колір має. От і все то молоденькі, такі, не знаю, коли ми їх садили, чи то ми на весну їх садили, чи то осінню садили, то курчі молоденькі. Ну і того я просто не можу, яка вона гарна. Та трояндочка, вона така пухнаста, пухнаста. Дуже файна. Тут маю такий світлий лілейник, тілесний. О, теж буде багато квіточків, що вона зацвітає. А тут яка краса, гортензія. Які, які гарні квіточки. Вони, вони міняють свій колір такий, кожен раз будуть такі мати насичений рожевий колір.
Така темна хмара йшла, думали, що вже буде точно дощ падати, але якось минуло. А нині не знаю, чи мене, бо гримить зі всіх сторін. Я пішла на город, вибрала ще таких маленьких кабачків. Зараз хочу їх замаринувати файно і, може, нині запечемо на вогні. Володя каже, може б то нині пасувало якогось шашлика зісмажити. Три Володимира є. Я кажу, певно, що би смак... пасувало. Чого ні? Ні, Володя, пасує нині шашлика посмажити.
Думаю, що так, як мінімум.
Правда? Як мінімум. Що там, робота йде?
Тато каже, тато врізав кусок цього, каже, люди нині святкують, ми не святкуємо. Знов хтось да. Та ми не святкуємо, люди бол забили, каже, люди нині святкують. Але то, в принципі, хто як, каже, тато, та зараз теж якогось шашлику зіжаримо, кажу, доріжемо. Він вже ті хатки до, до цього, грибки до поворота вже аж зарізав.
Вже скоріше йде? Вже скоріше йде. Та?
Та, йду цей, візьму, та може щось будемо ще приміряли. Ще треба поробити хоч з дві годинки, тоді можна відпочивати. Хоча тато йшов туди з тими грибочками, і він вже каже, щось я вже здаю позиції, щось вже чую, я, я вже його, але, але, але коли він не знає, як що робити, його то більше вбиває.
Та можна вогонь розпалити, не горить.
А йому робота пішла, і він вже і забувся, що він змучений, вже далі працює.
Але вон гримить, зараз може дощ бути.
Та воно може так цілий день.
Ну, наша Христинка тепер любить собі в обід поспати. Можна вже і чупстися, ходити, <laughs> римати все. Дитині сон файно дається на обід. Але стала і каже, що ще їсти не хоче. Я кажу, давай я тебе заведу до діда, подивимося, що він там з дядьом робить. Трошки нагуляє апетиту і вже тоді можна буде їсти зубку, так? Зубка така гречана, з такими фрикаделечками, так? Що робить дядь? Хлопці вже багато зробили. Те, що, те, що певно, найгірше, то зарізати, де ті стовпчики, то вже вздовж є.
Ну, що посередині добре таке.
Е, то ви вже, ви вже і боковинки при, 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 прикручуєте.
Так, якось так.
Якось так. О, бачиш?
Потім зверху підрівняється, обріжеться. Бо все зразу не вгадаєш, коли з тим не мав справи.
Ну та, та.
Але вже і так ми, так, так як ми налаштовувалися один день, то, то ми багато зробили і багато вже зрозуміли.
Два туди сантиметри. Молодці, молодці.
Єдине, що сонце зайшло, то взагалі тема. Бо вже, бо вже, я вже й не хочу їсти.
І вже їсти хочете. Вже, вже перехтів, так?
Я пити тільки хотів і все.
Вже перехтів.
Люди кажуть мені віддихати, а я працюю.
Романович, я вже начистила картоплі.
І зараз будуть шашлики.
Вже, до речі, викопала вдома трохи. І треба їхати по шашлики, і треба вогонь розпалювати. Правда, Птася?
Зараз.
Я кажу, мені Бог неділю дає віддихати.
А, в неділю.
Поки вогонь ще буде вигорати, то ми ще доробимо частину роботи.
Трошки щось зробить.
Господинька ще не прокинулася. Вже що, вже прийшла контролювати роботу, фільмувати, так? Де штатив? Де той дядя подів? Ну, а в нас на, нахмурилося, певно, що буде. Певно, що буде дощ, певно, що віджене хлопців. Ж нема. Треба дяді запитати, ти виспалась, люди, ну ти любиш в обід тепер поспати, ну і люби поспати. Що?
Поїхала моя однокласниця, каже, три Володимира, ви вже маєте шашлики смажити.
Ну, є таке, бачите, люди дехто не робить. Ну, в нас колись не святкували, то в нас і не правило, сьогодні в нас правилося, Володя мій був в церкві.
Ні, ну, але, ну, в нас не правило, то перший рік, що правило.
Е, ну, ви чуєте, писала яка жінка, що то прийняли ніби там синод, чи як воно, не пам'ятаю. Коротше, що священники мають правити.
Алло? Алло?
Та й таке.
То я, то я такий молодий.
Нічого, ще трошки попрацювали, ще й посвяткуємо.
Не плесо поставили і все, і вже дощ, і то такий добрий дощик.
Маріко, на віник забери.
Давай, беремо віник і тікаємо.
Того, заряди забери.
Кому, кому, а Христинці дощик не страшний. Вона йде на зустріч дощику. Каже, з такою екіпіровкою, хоч не знаю куди. Обана!
Ой-ой-ой, що це за мадам?
Дощик, дощик має.
А Христинка буде сухенька. Всі будуть мокрі, а Христинка буде сухенька, так? Дідо змок, а Христинка сухенька.
Дядя мокне, а Христинка ні? Ти не мокнеш?
А як же?
Так.
Хоче тебе сховати.
А ні? Ах ти фрайда мала.
Каже, за маленька парасолька, купи собі таку.
Вона може думала, що я забрати хотів в неї.
Нормально, файно прокаталися?
Так.
Ну, я бачу, дід до хати мокрі, люди, штани чисто мокрі.
Покупалися.
То капець, одна Христинка сухенька. Ще десь там один клієнт йде. Файно, файно.
Поки ми з Романовичем з'їздили за шашличком, то вже і вогонь догорає. Бач, Романович? О. Є, купили пару кубасків, два пакетики шашличку і все. А, ще кавуна купили.
Помідорів, кавуна.
Купили помідорів.
І зараз буде Володимира.
Хоч під вечір, але буде. Романович вже на чилі, на розслабоні. Так, Романович, тік-ток?
Так. Вже Володимира почалося під вечір.
Тік-ток. Вже почалося Володимира. Тут наші шашлички вже посмажуються. О, трошки свинячого, трошки курячого, пару кубасків. І зараз ще на тому жарові посмажимо кабачки. Я вже їх давно <laughs> замаринувала, вже навіть сік пустила. Правильно, Володя?
Угу.
Правильно.
Молодчинка, гарно так нагинається. Дитинка гамає зубку гречану бабуся зварила, так? З, з котлеткою.
Добре, зубка.
Нагинайся тільки гарно. Отак, молодець.
Таке.
Дивися, там мені добре смаж.
Ага, запахло!
Ага. Ага. Ти думав, за тобою ніхто не дивиться?
Запахло, що ти сиди вчи? Сиди вчи англійську, гризи граніт науки, на що тобі те, те їдзення?
Я так і роблю. Що ти думаєш?
Я.
То, то спосіб від вас відпочити. Хоча б, хоча б годинку.
Ну так, чисто якби тебе хтось рухає.
Так. Постійно, зранку до ночі. Що ви без мене взагалі нічого не можете зробити.
Заставляємо дивитися.
Ну просто нічого.
Бач, навіть плід. Коли ти була, один плід зап...
Ну то одне, що плід, ну одне, що плід.
Ні, навіть плід.
Хоч, хоч чимось маєш похва- чим похвалитися.
Ні, навіть плід не можемо зробити. Коли ти була, одне плесово запхали, ти пішла і так і стоїть.
Ну, так і є, а що?
Ну.
Смачного, що тут це робить?
Дякую.
Поки ти на англійській, а тут бачиш, який
А тобі не обов'язково
Я все
пиріг.
знати, знати, що тут робить.
бачила, я все бачила, все чула. Ну що, як я наїджена, га?
А, а, о,
Ну, я хіба посидіти, понюхати з вами.
а я, а я так щось чекала на ті шашлики, що я нині без обіду. <laughs> Без обіду.
Владик теж наївся, каже.
Так.
Ну, то він що, що наїв?
Немає їдаків?
Мартусі нема, от будемо вечеряти. Ще помідорів цілий, той купила кульок.
Ми не будете їсти, ми бавитись не будемо, зараз сусідів поскликаємо, вони
О, кавун.
Так, так, так.
Правда?
з'їдять.
Так, зараз буду.
Ти прийшла на запах?
Буде кому їсти.
Помідори врізати, Володимир?
Ти скажи, чого ти так нам, така мокра? Показує, я їй кажу, де ти так намочилась, вона показує, що вона по калюжах скакала. Так?
Так.
Покажи, яка ти мокра, покажи. Руки. Ой, навряд чи то по калюжах скакала. Та чисто мокра.
Не ось вже. Вона по калюжах видно.
На. <laughs> Бодя з Мартусею теж мають такі фотографії, теж в гумачках, в літі, і такі бруднулі, що просто капець. <laughs> Вже є трошки що показати. Оцінюйте. Що там пані Марія? Все як страшно, як ви собі уявляли. Бо пані Марія був, коли то аж казала, цукор мені підскочив, бо вона хотіла сірий, а ми замовили чорний. Вона собі уявляла, що буде так страшно, а нам так подобається, воно так по-багатому.
Я хотіла графіт.
Сірий, такий, як всіх. А в нас буде не такий, як всіх.
Темно-сірий. Темно-сірий я хотіла.
А ну, який? Такий звичайний, як всі ставлять, чи такий во чорний гарно виглядає? Ну, ну, друзі, ну, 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 як на мене, взагалі виглядає просто, просто чудово. Зараз ще з тієї сторони покажу. Зараз ще з тої. О, з тієї сторони теж. Ось так. Ось так навіть.
А ще все рівно треба дивитися, тако, чи вони рівно.
Куди ти йдеш, птася?
Куди ми йдемо? Скажи мамі, куди йдемо?
До Галі?
До Галі?
Йди до хресної, бо в Галі ще, певно, нема малинки. В тьоті...
До Га... Чи до Улі?
Йди до хресної.
До Улі, до Улі. Йдемо до Улі.
Йди до Олі.
Як, як твоя хресна називається? Уля.
Уя, Уля.
Уля, папа мамі каже. Каже, Мімі на руці не хоче ножками йти.
Папа. Капець.
Мімі. А вона вже кацавалка є трохи.
Капець. Хай йде ножками.
Що ам-ам, кабачки згоріли, пішли їсти шашлики.
Люда, я їх так хотіла.
Кабачки згоріли.
Вони мені ліпше, як шашлик, пахли.
Правда, це, правда, бачиш, тут ще є, що можна було населити, а решта все просто угар. О, о, опа.
Ну, то треба було пильнувати.
Угар. Але може вони ще би дійшли, слухай, якби тіло викинути, а другі накласти.
<laughs> Вже ні, певно.
О, а вона хоче ам-ам.
До Улі йдіть.
До Олі. Йде.
Хто нечемний?
А вона дивись, що вона. А вона чемна. Мімі. І не хоче носями йти. О, бабі вже руки б'ють.
Ви ще її навчіть такі комедії. Ви ще її навчіть такі комедії. Що, ти гамала малинки?
Гамала малинки, гамала агрус.
Ні? Ні, добре, ти брехушка є.
Я тобі зараз дам мій. Ти блехуха, ти, ти, ти блехуха, ти блехуха мала, блехуха мала.
Ти мала брехушка, знаєш, що ти є? То то ти вже повечеряла, та?
Мімі.
Мі-мі-мі.